Світлана Ройз "Таємниця життя та смерті". Іноді я думаю, а що було б, якби я народилася котиком? Або якби народилася в інших батьків, або в іншій країні чи на іншій планеті. І що було б, якби можна було просто подумати, і це відразу з'являлося в житті, а якби у мене була чарівна паличка? Я думаю, думаю, думаю і часом навіть утомлююся від цього думання. З чарівною паличкою я загадала б, щоб мені можна було їсти багато цукерок, цілу коробку за один раз, і щоб ніхто ніколи не вмирав. Особливо я, мама з татом і наша кішка. Іноді мені навіть страшно заплющувати очі, бо стає геть темно і здається, що я кудись зникаю. Що буде, якщо я помру і зовсім зникну? Мама буде плакати, тато, напевно, теж, і Федя, мій друзяка, ще з садочка буде думати, що даремно розвалив мій будиночок з подушок футбольним м'ячем. І всі будуть плакати і говорити про мене хороше. Спочатку це приємно, а потім стає так сумно і страшно, і я кличу маму. Мама, ти ніколи не вмреш? Зазвичай мама відповідає мені ось таке. Я з тобою. Усе роблю, щоб це тривало довго, довго, довго. Стільки, скільки тобі буде потрібно. Я зовсім не збираюся вмирати, але не знаю жодної людини, яка б жила вічно. Можливо, коли ти виростеш, для цього вже винайдуть якийсь засіб. Ми з татом усе робимо, щоб жити довго і разом. Колись через багато років тіло може втомитися виконувати свої обов'язки, і тоді мені може знадобитися нове тіло. Можливо, тіло кішки, <laughs> мама сміється, але навіть із таким я шукатиму можливість бути поруч з тобою і передавати тобі привіти. Мамо, сказала я серйозно, ну ти ж робиш зарядку, щоб тіло було здоровим, іди пий воду і їж відразу всі свої вітаміни. Дякую, рідна, пачку вітамінів одразу – це точно шкідливо. А випити води нам з тобою варто. А ще зарядку робити, і гуляти, і вчитися, і радіти. Мамо, як же ж можна радіти, якщо ти вмреш? А я? Що, я теж помру? Мама обійняла мене міцно-приміцно, ніби стала пухнастою ковдрою. Дивись, оце життя. Мама широко-широко розвела руки. У ньому є багато-багато всього. Радість, любов, цукерки, вигукнула я. Так, цукерки, всміхнулася мама. Іграшки, зустрічі, ну і хвороби, на жаль, і випробування, і навіть війни. Але є і любов, і багато краси та доброти. Це те, що ми з тобою знаємо, правда?
Мама взяла аркуш паперу і намалювала на ньому велике коло. Ну, ми намалюємо тут радощі, які дарує нам життя. І ми почали малювати в цьому колі разом. Мама намалювала мене, тата і себе. Ми були маленькими смішними фігурками з великими серцями, що стояли, тримаючись за руки. Ще вона намалювала нашу кішку, більше схожу на зайця, та наш будинок, а ще піаніно, як криву коробочку з чорно-білими смужками, книжки, море й гори. Я намалювала багато сонечок, своїх друзів, футбольний м'яч, улюблену сукню і торт зі свічками. Ми з мамою сміялися і забирали одна в одної фломастери й олівці. Це наше життя. І в ньому багато-багато всього було. Є і ще буде. Це те, що нам відомо. А вже ж? Зазирнула вона мені в очі і перевернула аркуш. Там нічого не було, але це інший бік життя. Ніхто не знає, як воно там, тому ми боїмося. Люди часто бояться невідомого, і цей бік ми називаємо смерть. Але хто знає, можливо, там нове життя. Мама обійняла мене. Пам'ятаєш, як ти боялася вперше йти до садочка? А я боялася тебе відпускати. Мені здавалося, що якась частинка мене вмирає, якщо не, бі... не обіймає і не бачить тебе весь день. А все виявилося ніякою не смертю, а навпаки, твоїм і моїм новим життям, у якому в тебе з'явилися нові друзі, в якому ти стала дорослішою. Мама перевернула аркуш на бік життя. Ми часом так боїмося невідомого, що перестаємо радіти і цінувати те, що маємо. А може, там нас чекає зовсім інша пригода. Усі люди на землі, всіх часів і народів завжди хотіли знати, що ж там на іншому боці життя, що нас чекає за смертю. Про це складали легенди та казки, писали книжки, а науковці перевіряли всі, всякі серйозні гіпотези. Однак досі ніхто достеменно нічого не дізнався. Для нашого тіла життя – це постійний рух, ріст, обмін, розвиток. Мама полоскотала мене, а потім легенько буцнула подушкою. А смерть – це повна зупинка нашого тіла. Як сон. Смерть і справді деколи називають вічним сном, але це неправильно. У вісні багато чого відбувається. Пригадуєш, як рухаються лапки нашої киці, коли вона спить, наче вона далі біжить у всяких своїх справах. І ми, люди, у вісні дуже активні, хоча наше тіло й не рухається. Є така думка, що смерть – це коли тіло перестає бути активним, але активна наша душа. Існує гіпотеза, що в людини є тіло й душа. Тіло – це одяг для душі. Саме в ньому душа може вчитися, розвиватися, відчувати.
І коли одяг стає старим або надходить час для іншого завдання душі, вона залишає тіло. Хтось вірить у це, а хтось вважає, що взагалі немає ніякої душі, бо її ніхто ніколи не бачив. А ти тіло не залишиш? Зараз не збираюся, мої душі в ньому, моїй душі в ньому радісно. Мама, вчора таке сталося, мені на ногу Петрик наступив, ну випадково, і сказав, швидко наступи мені на ногу теж, а то мама помре. А я не наступила, ти його, мама, ви ж не помрете через це? Щоб настала смерть, потрібні дуже й дуже серйозні причини. І дітям, і дорослим слід дбати про безпеку. Але дитина ніколи, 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 ніколи не може бути причиною смерті. І ніколи не може бути винною в цьому, чуєш? Ніколи. Навіть коли поводиться як какулька, не прибирає іграшки, не миє за собою посуд, і навіть коли думає про батьків страшні речі. Багато дітей іноді говорять вголос або подумки: «Я тебе ненавиджу, краще б ти помер чи померла». Це неприємно і навіть страшно, але б ніхто і ніколи з дітей не може цим спричинити смерть. Ніколи. А батьки знають, що навіть якщо діти це говорять, вони не перестають любити своїх тата й маму. І рідні не перестануть любити їх. А чому люди вмирають? Найчастіше від того, що тіло, як одяг, вже не витримує навантажень. Від віку, від старості. Вмирають люди і від серйозних хвороб. Дуже-дуже серйозних. Пам'ятаєш, як нещодавно в дяді Кості зламалася автівка? Її найважливіший орган, двигун, вийшов з ладу. Майстри-механіки сказали, що авто вже не відновити, і відвезли в якесь спеціальне місце. Дядя Костя придбав нову машину. Та якщо машинам все ж можна міняти деталі, людям не, не завжди це вдається. Людей, як машини, замінити неможливо. А діти вмирають. Мама посмутніла. На жаль, так. І це дуже сумно. Мама швиденько взяла фломастер і намалювала мій смішний портрет. Глянь, мені дуже легко уявити тебе зовсім-зовсім дорослою. І під час війни ви з татом говорили, так, мені невимовно сумно, коли люди не цінують життя. Війни несуть смерть. Я дуже хочу, щоб у світі панував мир. Ніщо не може виправдати воєн і гибелі людей. А вмирають тільки погані люди чи тільки хороші. Для смерті та життя усі рівні. Іноді дуже складні випробування випадають на долю дуже хороших людей.
Я бачила в кіно, що люди плачуть, коли хтось помирає, а потім, коли думала, що ти колись помреш, теж плакала. Чому так? Пригадуєш, як я колись поїхала у відрядження, а ти телефонувала мені вся в слізках. Дуже сумувала за мною. То, то тоді тобі здавалося, що якщо ти мене не бачиш, то мене наче й немає, мовби я померла. Ти не вірила, що я повернуся, і все буде як раніше. Але ж я повернулася. Ми тоді довго з тобою обіймалися і трішки плакали від радості. Коли хтось помирає, ми відчуваємо втрату, плачемо, бо втрачати щось важливе або когось важливого дуже важко. Має минути час, щоб у тій порожнечі, що залишилася, з'явився не тільки сум любов, а й пам'ять любов до людини. Пригадай, як тоді по телефону ми грали у гру. У те місце, де був твій сум, я ніби вкладала пісеньки, лагідні слівця, обійманці, і ми мріяли, що будемо робити разом, коли зустрінемося. А ще пам'ятаєш, ти сумувала за другом, який поїхав до іншої країни. Ти часто дивилася ваші спільні фотографії, навіть спати лягала з іграшкою, яку він подарував. Ти ще казала тоді, що хочеш плакати, бо не хочеш його забувати. Я його й не забула, але вже не плачу. Це погано? Я зрадила його? Багато дорослих боїться миті, коли їм стане менш боляче від розлуки. Але вони менше сумуватимуть і не пла... що, що вони менше сумуватимуть і не плакатимуть. Їм здається, що радіти, дружити, любити, якщо хтось помер чи з кимось розлучилися, це зрада. Але ж дорогим нам людям, тим, хто нас любить, не хотілося б нашого смутку. Як гадаєш? Вони хотіли б, аби нам було добре і та радісно, щоб ми жили, навіть якщо без них, але й пам'ятали про них. Коли ти з друзями чи на заняттях, мені радісно, що тобі добре без мене. Мама перевернула аркуш на чистий бік. Уяви, сиджу я на тому боці життя і думаю, а чому це моя донька за мною не плаче? Може таке бути? Ні, ти б мені сказала, я тебе люблю, я з тобою, ти мені завжди так кажеш. Навіть знаючи про смерть, про те, що з часом усіх спіткає розлука, я хочу, щоб ти пам'ятала про цей малюнок, щоб малювала, малювала, додавала б до нього багато всього радісного, до нього, як до життя. І хоч де б я була, я цьому радітиму. А в тебе хтось помирав? Так, мої бабусі, дідусі. Ти їх пам'ятаєш? Звичайно. Вони дуже мене любили, я й зараз іноді їм про тебе розповідаю. Як це здивувалася я? Я вірю, що наш зв'язок ніколи не втрачається, що ті, кого ми любимо, не знають назавжди, не зникають назавжди, навіть якщо ми їх не бачимо і не можемо з ними поговорити.
Коли я була маленька, то вірила, що вони стають нашими ангелами. Ось я й прошу бабусь та дідусів бути твоїми ангелами-охоронцями. У тебе багато хранителів. Мама майстерно склала паперового ангела, а потім дістала з полиці альбом зі світлинами. Згадуючи про них, я заповнюю пам'яттю та любов'ю порожнечу й смуток усередині. Іноді я запалюю свічку з думками про них. Знаєш, у народів всього світу є спеціальні святкові дні, пам'ять про тих, кого вже немає поруч. Наприклад, у Мексиці це радісне свято. А, ми мультик про це дивилися, треба й нам влаштувати свято пам'яті. А коли людина помирає, то вона одночасно в землі і на хмарі. Як це? Коли людина помирає, з нею прощаються ті, кому вона дорога. Іноді тіло кладуть у спеціальну коробку, яка називається труна. Труну опускають у землю, є спеціальне місце пам'яті – цвинтар. Туди можна прийти, щоб згадати близьку людину. Але не обов'язково приходити до могили, можна просто згадувати. А є люди, які хочуть, щоб після смерті їхнє тіло кремували, перетворили на попіл. Його можна зберігати в землі у спеціальній вазі, яка називається урна. Попіл також можна розвіяти за вітром, можна посадити над ним дерево і так після смерті стати частиною світу. Я гадаю, що це чудово – після одного життя стати іншим життям. А я же хмара, там мої бабуся та дідусь на небі. Це казка. Я впевнена, що ніхто з померлих не стежить за нами з хмар. Скільки людей літає на літаках і жодного разу ніхто не бачив нікого на хмарах. Люди завжди намагаються знайти найпростіше пояснення того, що не розуміють. Людське тіло матеріальне. Так, так кажуть на те, що можна побачити, до чого можна торкнутися. Матеріальне, фізичне, все те, що пов'язане із землею, а душа, пам'ять, почуття – це те, що пов'язують із небом. Тому, можливо, і кажуть про померлого, він дивиться на нас із небес. Утім, на мою думку, бабусі й дідусі дивляться на нас не з неба, а з наших сердець і наповнюють наші серця своєю любов'ю та силою. І в пам'ять про них ми можемо зробити у своєму житті дуже й дуже-дуже багато гарного.